Максим, привіт! Вуличне знайомство з топовими дівчатами теж повинно проходити по схемі. Саме простий підхід без винаходу велосипеда, щоб дівчина бачила, що ти знайомишся дуже рідко і трохи хвилюєшся. Чи потрібен той же простий підхід, але породити себе і говорити впевнено? В місті Києві двадцять-двадцять чотири роки, слава Україні. Слухай, ну ти все одно, до якої б ти дівчини не підходив, до топової чи не до топової, це нормально, якщо ти будеш просто гармонійно виглядати під час підходу. І як показує статистика, впевнено, коли ти знайомишся і коли ти говориш впевнено при знайомстві, то ймовірність вдалого знайомства вища. Тобто так, буде круто, якщо ти будеш впевнено знайомитись, а не трохи хвилюватись. Впевнено. І так, ймовірність більше. А дівчина топ, не топ, посереднє, безпосереднє, це вже таке. Тому підходь як підходиться, якщо вдасться підійти так, щоб ти виглядав впевнено, шанси е, будуть вищими.